Продукти дорожчають, але чи критично? Розбираємо з економістом Олегом Пендзиним ситуацію на продовольчому ринку країни. Середній продуктовий чек в Україні зростає. За даними Національного банку України, у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року середній чек при оплаті карткою в магазині становив триста сорок дві гривні. За рік сума чеку зросла на двадцять одну гривню. Однак, коли ми говоримо про продуктовий чек, варто врахувати не лише загальну суму, а й інфляцію і дані Держстату по цінах. Адже за рік ціни на низку продуктів зросли на тридцять-сорок відсотків. Почнемо з інфляції та вартості продовольчого кошика. Як сказав нам економіст Олег Пендзин, ситуація з нинішніми цінами пояснюється поганим врожаєм минулого року.
У нас на сьогоднішній момент інфляція трошки більше тринадцяти відсотків, продовольчий кошик двадцять відсотків. Тобто в межах інфляційного процесу драйвером інфляції виступає продовольча корзина. Основною причиною цього росту, як і вартості продовольчої корзини, був поганий врожай двадцять четвертого року. Ми зараз з вами знаходимося в ситуації, коли активно накопичуємо врожай двадцять п'ятого. І основні тенденції цінової ситуації до кінця цього року буде вже напряму залежати від того, наскільки буде успішним врожай двадцять п'ятого року.
Збір врожаю ще триває, але ми вже можемо говорити за певні тенденції. Як каже Олег Пендзин, загальна ситуація не найкраща, але і катастрофи немає.
Коли ми з вами дивимося на ситуацію, наприклад, на зерновому ринку, то е, врожай зерна цього року гірший за минулорічний. Причому ми з вами говоримо про пшеницю, жито. Єдине, що може трошечки витягти на сьогоднішній момент загальну зернову ситуацію, це кукурудза. Кукурудза буде збиратися жовтень, листопад. Ніби кажуть, що по кукурудзі ситуація краща. Чому, власне, е, і є очікування того, що е, загальний обсяг врожаю цього року по зернових буде дорівнювати врожаю минулого. Ми за рахунок кукурудзи збираємося виїхати.
Водночас, завдяки гарному врожаю овочевої групи, у нас ціни менші за минулорічні.
Що стосується овочів, цей рік набагато кращий. Ну от сьогодні картопля чотирнадцять гривень, середня ціна в супермаркеті. На аналогічну дату минулого року середня ціна картоплі була на рівні двадцять гривень за кілограм. Ну, набагато дешевше. Аналогічна ситуація по білокачаній капусті, по моркві, по буряку. По цибулі ситуація практично така сама, але цибуля в даній ситуації не є визначальним в борщовому наборі. Основне все-таки там картопля. Тобто вже на сьогоднішній момент ми можемо стверджувати, що борщовий набір буде суттєво дешевший за минулий рік.
Що стосується дуже високих цін на яйця, то тут певні зрушення, за словами Олега Пендзина, можливі після збору врожаю кукурудзи.
Якщо кукурудза гарно вродить і буде гарний врожай кукурудзи, це кормова база. Ну, напевно, ні для кого не секрет, що сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Якщо кукурудзи буде багато, вона буде дешева, відповідно, ціна на яйце об'єктивно піде вниз.
Щодо ціни на хліб, то, як каже Олег Пендзин, навіть збільшення ціни на двадцять відсотків не буде.
Ми вже бачили там, знаєте, деякі заяви від наших шановних виробників хліба, що до кінця цього року плюс двадцять відсотків. Марення повне, не буде цього. Максимум ріст буде півтора відсотки в місяць. Тобто ті місяці, що лишилося, там умовних чотири місяці до кінця року, це в кращому випадку сім відсотків, шість відсотків.
Таким чином, як пояснив нам Олег Пендзин, до кінця року продовольчий кошик може зменшитися в ціні.
Чому, власне, оце все є важливим? В прогнозах Національного банку України і Міністерства економіки до кінця цього року інфляція має бути на рівні десяти відсотків. Зараз маємо тринадцять і два на рівні десяти. Це означає, що Національний банк України і Міністерство економіки закладає в якості прогнозу, що продовольча корзинка буде зменшуватися в ціні. А якщо вона буде зменшуватися в ціні, то об'єктивно ріст ціни грудень до грудня буде набагато менше, ніж зараз. Тому очікувати там якихось дуже великих змін я би не взявся. Дивіться, у нас з вами жовтень, листопад, грудень минулого року були фантастичні ціни, тому що був шалений неврожай. Ми з вами в листопаді місяці минулого року вже везли імпортну картоплю. Так що я думаю, що ціни на основні продукти харчування по відношенню до минулого року будуть дешевші. Ну, ми вже маємо цю ситуацію. Ну, ми вже по картоплі сказали, по білокачаній капусті сказали, та по всьому. Тому, власне, оця група, вона однозначно буде стримувати інфляційний процес і буде мати надію, що дійсно інфляція буде знижуватися і буде знижуватися вартість продовольчого кошика.
Втім, на окремі продукти ціни таки виростуть. Далі пряма мова Олега Пендзина.
Поки що не дуже добрий врожай очікується по олії, в сенсі по е, насінню соняшника, що може призвести до того, що е, олія може підрости в ціні, і там ще є електрика, вона ж достатньо залежить від того. Подивимося, як буде, поки що ще остаточно не зрозуміло, але на південних регіонах, там, де, власне, місце про, про вирощування соняшника, там є достатньо серйозні проблеми, було багато спеки.
Цікава ситуація з цукром. Як каже Олег Пендзин, з одного боку з'являється менша кількість виробництва цукру, а з іншого – на внутрішній ринок цього вистачить.
Я бачив, е- Укрцукор написав, що вони збираються виробити на триста тисяч тонн менше цукру. Але тут я був би дуже обережний. Чому? Тому що цього року е, Україна збирається виробити мільйон триста, мільйон чотириста цукру. В середньому українець їсть тридцять шість кілограм цукру на рік. Це набагато більше, ніж е, раціональна норма, але ми в силу того, що маємо е, дуже низькокалорійний продовольчий кошик, ми доїдаємо цукром, доганяємося легкими вуглеводнями. Тобто у нас з вами на сьогоднішній момент грубо двадцять сім двадцять вісім мільйонів населення, ну хай двадцять дев'ять мільйонів населення. Якщо ми беремо двадцять дев'ять мільйонів населення і множимо десь приблизно на тридцять шість кілограм на душу населення, у нас виходить мільйон тонн. Тобто навіть такий примітивний розрахунок показує, що навіть те, що ми зберемо сьогодні по цукру, все рівно це буде більше, ніж внутрішній ринок. А раз так, то не буде дефіциту. Не буде дефіциту, немає основи для росту ціни.
Загалом великого росту цін очікувати не варто.
Ну, тобто тут є багато моментів, які треба рахувати по кожній взятій позиції. Хліб, я вже сказав, буде рости там на півтора, максимум один і вісім відсотка в місяць, більше ні, в незалежності від е, ситуації на зерновому ринку. Від кормової бази залежить м'ясо, молоко, яйця. Тому що якщо кормова база кукурудза буде дешевша, то і м, росту великого не буде. Якихось там дуже великих, е, дуже великого росту я не очікую, тому що цей рік був більш-менш вдалий по борщовій групі. Кукурудза буде непогана, ну подивимося, як воно буде. Крупи, може, трошки виростуть в ціні, тому що е, зернова група там е, з, е, трошки дорога буде, але все рівно це ж не є настільки критично.
А ви помітили подорожчання цін на продукти? Пишіть у коментарях. І на сьогодні у мене все. До зустрічі на нашому каналі.